Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні в мене буде, мабуть, пересадка з омолодженням орхідеї, яка називається Dendrobium Nobile. Це орхідея ароматна, вона білого кольору, дуже-дуже пишно квітне. Якщо знайду світлину, я вам ставлю її, якщо ні, то буде покликання унизу. Я знімала відео, як вона квітла. Дуже красива, дуже ароматна. Я вже приготувала зелений килимок, дуже зручний для пересадок у хаті. Все виходить акуратно, нічого ніде на підлогу не сипеться. Ну, багато не будемо розмовляти, давайте приступимо. Ця рослина вже дуже висока. Вона на всі боки ось так от розкинулася. Там, де вона стоїть, незручно мені проходити повз, я її завжди чіпляю. Ну і подумала, що ось ці кейки, молоді рослинки, я познімаю і посаджу в окремий горщик. Тут в мене опора ось така, і вона хоч якось тримає. Все тут підв'язано на ниточках. Ну, це треба щось з цим робити, бо некрасиво, мені не подобається. Взяла телефон у руки, бо хочу показати, як воно тут наросло. Ось бачите, стара бульба, на ній ось вже дві молоді рослинки. Одна вже була з квітами і пустила нову бульбочку. Тобто це вже окрема рослинка. Ще ось тут багато всього. Зараз буду розбирати, будемо бачити. Ось тут коріння, коріння, коріння. Ось тут росте, вже має свої корінчики. Може, є такі, які ще без корінчиків. Може, я ще не все бачила. Бачите, ось сюди мотузочки, ниточки. Ну, що воно розвалюється, куди це годиться. Дуже багато старих бульб. Треба спочатку цю опору якось витягнути. Зараз треба мотузочки та нитки позрізати, висвободити трошки рослинку. Краще, мабуть, треба було це раніше зробити, але вже буде як буде. Бачите, отак от відрізала, вона одразу куди пішла. О, це ж не діло, це молода рослинка. Так, не падай, бо зараз зламаєшся раніше, ніж я до тебе дійду. Так, що тут? Ладно, зараз я вимкну. Ой-ой-ой, стій. Зняла опору і ось що маю. Бачите, як воно розкинулося.
Ось стільки ніточок тут, які тримали цю рослинку, і ось цей тримач. До речі, дуже зручний. Сподіваюсь, що вона не дуже там сильно сидить у горщику. Ось так. Останнього разу поливала і на цілу добу у воді залишила. Забула. Так, ну, кора тут класна. Це для підлітків та сама кора, в якій я саджаю всі свої орхідеї, я її вже неодноразово показувала. Цю кору можна використовувати. Зараз хочу трошки стряхнути і показати вам корінчики. Вони всі тут живі. Я їх так вже на руку відчуваю, дивіться, повідвалювалися. Дивіться, яка краса, да? Так, що, приступимо. Де тут красиві наші корінчики, що тут будемо розбирати, ламати, відламувати. Так. Угу. Так тримається оце все. Так, оце всі молоденькі, так хочеться їх всі разом. Ну-ка, спробуємо. О, краса яка. О, дивіться, який кущ одразу. Але тут ще є ось таке. Зараз я теж це зниму. Воно все легко знімається. Ось така, дивіться, це теж вже готова рослинка. Тут не треба буде чекати довго, щоб вона заквітла, тому що вона вже квітувала. Тут є дві, да, я бачу, ні, три, чотири, п'ять. Оці 5 квітували, оці дві ні. Але оцей кущик можна так і залишити. Тут ще є от така штукенція. Нічого я не знімаю, поки воно зелене, хай тут буде. Ще один кущик вийшов. Потім їх роздивимось більш детально. Так, стій, не падай, та що ж таке? Стій. А тут що? Угу.
Тут. Воно все на різному рівні в висоту. Так, оці три, мабуть, вже, хоча вони теж зелені, але най-найперші. І корінці тут ще дуже гарні. Так, далі. Так, ці начебто на одному рівні. О, бачите, воно само якось такими кущиками ділиться. Так, тут дві вже були з квітами. Оцю дітку зараз я зніму. І ось ця бульба молода буде квітувати. Це я зніму. Отак. І тут ділю так, як воно само проситься. От тут видно ось це. Отак. Ось такий кущик вийшов. Ці бульби вже квітували, і ось новенька. Так, цю стару, чи на ній тут росте? Щось вона не хоче, від'єдналася. Ця стара, ця. Зараз старі бульби теж роздивимось. Вони ще можуть давати кейки, тобто діточок. Так. Якось ці не хочуть розриватися. Не, ну треба. Опа, ось так. Тут взагалі три молоденькі. Ой, корінчики у всіх красиві. Так, і тут залишилося три старі бульбочки.
Ось що вийшло. Ось так. Зараз кожну поділку покажу. Тут всі старі бульбочки. Ось вони такі. У цьому випадку треба чекати тут нових ростів, а тут кейки. Ще ось такі. Теж це старі бульби, але ж бачите, яке коріння. Тут ще будуть нові рости згодом, а тут ще будуть кейки. Такі довгі бульби. Ось така вийшла поділка. Ця бульба квітувала, і ця, і ця квітувала. Наступна. Ця поділка усі рослинки, тобто бульби молоді, ще не квітували, але ж видно, що ця вже скоро буде квітувати. Це видно по тому, як набралися бульбочка. Блищить, така товстенька. Наступна, ось такі корінці. Дві бульби тут квітували, ця і ось ця, ось молодий рост. Наступна поділка ось така. Тут дві бульби квітували, ця і ця, а тут квітів ще не було. Така. Ця вже була з квітами і молодий ростик. І оцю я вже ділити не буду, посаджу разом. Ось така. Здається, я її першу відірвала, да? Вже її не пам'ятаю, тільки що зробила, вже не пам'ятаю. Ось такі корінчики і ось такий кущик. Що тут в ньому? Ця бульба ще не квітувала, ця вже квітувала.
Ну, ця, звісно, квітувала, і ця, і ось ця. Тобто я бачу, що тут не квітувало дві бульби. Ось така, де вона, і ось така. Такі вони вже височенькі. Як ви знаєте, кожна наступна бульба виростає вище за попередню. Хоча, ви знаєте, є винятки з правил, і не завжди так буває. Іноді буває, що наступна бульбочка менше за попередню. Але, як правило, все ж таки більше. Ну, ось так. Зараз буду саджати ось цю. Ці виставлю на продаж, які не продадуться, посаджу. Ну, у посадці нічого особливого немає. Посаджу в той самий ґрунт, насипала на дно. Зараз намагатимусь це коріння помістити у горщик, ось так повертаючи. Так само, як і фаленопсиси я саджала. Все гарно сіло. Ось так все. Засиплю і посадка закінчена. Треба буде спочатку або опору якусь, або стіночку облокотити, бо буде погано триматися, поки корінчики там чіпляться у горщик. Як завжди, сильно трамбувати не треба. Корінчики тоненькі, ви бачили це, щоб нічого не поламати. Не знаю, що ви там бачите. Сподіваюсь, бачите. Тепер знов ці корінчики, багато корінчиків з них були на повітрі, не в горщику, то їм треба буде ще звикнути до ґрунту. Сподіваюсь, буде нормально. Вони добре приживаються. Дуже легка у догляді орхідея. Поливаю так само, як і всі свої орхідеї.
З зануренням раз на 2 тижні, але я вже кілька разів говорила, що геть облінилася, не встигаю, і в мене виходить раз на 18-19 днів, але не робіть, як я. Так, все. Я посадила, але, як бачите, воно не тримається. Піду візьму якісь опори чи тримачі, зараз подумаю. Ось так зробила. Нічого нового не стала вигадувати, той самий тримач поставила і вважаю дуже добре це. Ось так. Так, тут листочок мені не подобається на старій бульбі. Так. Все. Така краса в мене вийшла. Що там у горщику, не знаю, чи щось видно. Давайте подивимось разом. Ну, корінчики я тут бачу трошки. Є по чому орієнтуватися при поливі. Все, дендробіум пересадила, поділила, вам все показала. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ну, на сьогодні все. Бувайте здорові, до нових зустрічей!